Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. У Новосанжарському районі з початку літа перебувають понад сто переселенців зі сходу України. Умовами задоволені, однак мріють повернутися до рідної домівки. Суспільне мовлення потрібно створювати не на базі О Д Т Р К, а як альтернативу державному. Підсумки обговорення нового закону про суспільне телебачення і радіомовлення України. Марафон єдності Шевченко-Гоголь між Полтавою та селом Гоголеве Шишацького району присвятили громадському діячу, голові обласного Шевченківського комітету Володимирові Степанюку. У Мачухах прагнуть відродити мотобольну команду та відновити мототрек, де з радянських часів проходили навіть всесоюзні змагання.
Новини Кременчука.
Унаслідок обстрілу бойовиками із системи залпового вогню «Град» підрозділів українських сил АТО у районі селища Зеленопілля Свердловського району Луганської області вранці одинадцятого липня загинули за оперативною інформацією близько тридцяти осіб, заявив радник глави Міністерства внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Він заявив, що відповідь українських силовиків не змусить себе довго чекати. Вона буде чіткою і зрозумілою. Їх буде покарано, знищено або захоплено в полон. Вони відповідатимуть за законами України, наголосив радник глави Ем Ве Ес. Раніше керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці в соцмережі «Фейсбук» повідомляв, що з установки «Град» обстріляно опорний пункт сил АТО біля населеного пункту Зеленопілля, Луганська область. Обстріл здійснювався з боку держкордону з Росією. Дані про втрати уточнюють. У свою чергу сили АТО авіаударами та артилерійським вогнем знищили до сотні бойовиків та їх бази у Ровеньках, Ізвариному та селищі Новосветловка поблизу Луганська. Про це повідомляє прес-центр АТО. Також, за даними штабу, українські військові знищили вогневі точки у районі Саур-Могили, а на териконах шахти номер сімдесят один у Ровеньках дві установки «Град», одну одиницю залпової установки та три автомобілі «КамАЗ». Крім того, в штабі АТО поінформували, що українські війська взяли під контроль прикордонні пункти пропуску Червонопартизанськ та Ізварине. Особовий склад підрозділів і частин Збройних сил України проявив мужність і героїзм та буде представлений до державних нагород, зазначили у штабі. Понад сто переселенців зі сходу України з початку літа перебувають у Новосанжарському районі. Практично всі задоволені умовами, які для них створили місцеві влада, місцева влада та мешканці району. Але більшість мріє про повернення до рідної домівки.
Цей рудий красень не місцевий, обстежує сосни у таборі «Фонтан», що неподалік Нових Санжар. Потрапив сюди з Донбасу разом із господарями. Нині тут їхня домівка, сподіваються, тимчасова.
Самолеты летают, нам это напоминает о наших военных событиях. Фейерверки в лагерях зака- заканчиваются смены фейерверками, а нам это выстрелами.
Чисте повітря та спокій, але враження від пережитого не дають повністю розслабитися.
Во время вот сирены, когда звучит сирена, когда начинается обстрел, мы бежали в школу и в школе прятались там в подвалах.
Это ужас, когда воздушную тревогу объявляют.
Потому что в многоэтажный дом, ну, просто если он рухнет, как карточный домик, он сложится, и нас там никто потом не найдет.
Люди з різних донбаських куточків і досі не можуть збагнути, чому дійшло до війни. Згадують про монополію регіоналів і комуністів у їхніх областях, про певні проблеми з відстоюванням українських ідей, теж мовне питання.
Вот у меня подруга на украинском разговаривает, я на русском, но это ж не говорит о том, что мы врагами должны быть и убивать друг друга. Мне кажется, это просто причина. Тут не в этом совсем причина.
У Фонтані переселенці дружно мешкають разом із вихованцями табору Української православної церкви Київського патріархату. Зворушені вони й підтримкою місцевого населення.
Трогает, очень трогает, когда приїжджає якийсь там мужичок на велосипеді і каже: "Я там пройшов три двора, і вам передали там, може, з пів кілограма сахара чи муки з кілограм, там три буряка було", так воно і було.
І все ж головний тягар підтримки переселенців лягає на плечі місцевої влади. Знайшли житло, необхідні кошти для комунальних послуг, харчування. Районний бюджет обмежений, тож звертаються до підприємців.
Ми забезпечуємо їм необхідні продукти, сільгоспвиробники допомагають овочами, фруктами, тобто їсти і спати їм є де. Стосовно фінансової допомоги, зараз буквально щойно підходила одна з переселенців, вони пишуть заяву на комісію з надання матеріальної допомоги. Це невеликі кошти, але там близько семисот гривень по цій заяві можуть виділити із, із спеціального фонду.
Одна з родин переселенців, у якій чотири дитини, вирішила залишитися у Новосанжарському районі. Їм допомогли придбати будинок, але більшість мріє повернутися. Вдома залишилися рідні, знайомі, робочі місця. Ось тільки не знають, коли це буде.
Ну, возвратимся мы. А вдруг какая мысль в этих, э, те, что на- захвачивают, не захвачивают, вот, э, как, э, говорит, говорит, будет обстановка?
А тим часом у Новосанжарській райдержадміністрації про всяк випадок підшукують приміщення, де б можна було розмістити переселенців у холодну пору.
На Полтавщині з ініціативи Департаменту інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації реалізується проект «Єдина Україна». У його рамках в агенції «Новини Полтавщини» відбулася прес-конференція митрополита Полтавського і Миргородського Филипа.
Були обговорені питання досить широкого спектру – від оздоровлення дітей-переселенців у православних таборах області до вшанування чудотворної Горбанівської ікони Божої Матері тринадцятого липня у Свято-Макаріївському соборі Полтави. Тему продовжать наші кореспонденти.
Відповідаючи на запитання журналістів, владика Филип зауважив, що відмінністю цьогорічної ситуації є значна активізація соціального служіння церкви. В умовах, коли на сході країни триває війна, особливої турботи і уваги потребують найбільш незахищені діти зі Сходу, переселенці.
Загальна кількість дітей зараз в цих таборах: один знаходиться в Карлівці, другий знаходиться в селі Яреськи Шишацького району, близько сімдесяти дітей. З них у двох таборах знаходиться близько десяти дітей зі сходу України, які перебувають там на благодійній основі, вони не оплачують ніяких путівок, нічого, ми просто приймаємо таких дітей на місяць або більше, скільки вони забажають там бути і скільки у них буде можливість.
Безумовно, одним із центральних питань, яке цікавило журналістів, була можливість створення в Україні єдиної помісної церкви. Владика пояснив, що відповідні наміри з боку Української православної церкви Московського патріархату і Української православної церкви Київського патріархату вже оприлюднені, створені відповідні комісії з розробки дорожньої карти процесу об'єднання. При цьому існує низка суттєвих зауважень на рівні концепції і підходів, які варто усвідомлювати і суспільству, і владі.
Ми всіми силами підтримуємо цю ідею створення єдиної помісної православної церкви. Але якщо це питання розглядати дуже уважно і ретельно, фактично помісна православна церква в Україні існує, тому що вона знаходиться по місту, по місті, вона знаходиться на теренах України, це Українська православна церква. Треба розуміти головне. На сьогоднішній день Українська православна церква знаходиться в молитовному єднанні, в молитовно-канонічній єдності з усіма світовими православними церквами. Тобто вона визнана всіми православними церквами. І священник нашої церкви або єпіскоп може приїжджати в будь-яку православну країну і здійснювати, сослужити, служити в будь-якій країні. Це стосується і Константинопольського патріархату, і в Єрусалимі на Святій Землі.
Присутніх також цікавило, якою є процедура обрання нового предстоятеля Української православної церкви, адже відомо, що п'ятого липня пішов з життя блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир. Владика Филип спростував інсинуації і провокаційні домисли стосовно того, де і як відбуватиметься обрання нового ієрарха. Церква чітко дотримується традиції, а за нею нового митрополита має обрати архієрейський собор, який буде скликано тринадцятого серпня у Києво-Печерській лаврі. На завершення розмови владика запросив усіх присутніх взяти участь у вшануванні Горбанівської чудотворної ікони Божої Матері.
Побувати на святкуванні і на свої очі пересвідчитися у тому, що церковне життя допомагає духовному єднанню суспільства.
На ланах Полтавщини тривають жнива. До втрат тяжко вирощеного урожаю іноді призводять пожежі на жнивних полях. Тому у Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадують аграріям про необхідність дотримання елементарних правил протипожежної безпеки. Свою ж готовність гасити пожежі в полі рятувальники продемонстрували під час проведення тактико-спеціальних навчань. Цього разу вони проходили на території Решетилівського району.
Пожежі під час польових робіт у літню спеку трапляються нерідко, адже ймовірність загорання, коли температура повітря перевищує тридцять градусів, дуже велика. Тож нині для працівників ем ен ес завдання номер один – не допустити надзвичайних випадків як на хлібних ланах, так і на об'єктах, де зберігають збіжжя.
Ми за останні п'ять років, на превеликий жаль, мали випадки пожеж як на хлібних масивах, так і на елеваторах, але завжди наші працівники, завжди рятувальники робили максимум, максимум зусиль для того, щоб зменшити ті витрати і зменшити збитки, які можуть прийти внаслідок надзвичайних ситуацій.
Тактико-спеціальні навчання проходили на території підприємства компанії «Нібулон» поблизу Решетилівки. За їх легендою, у результаті короткого замикання електромережі у приміщенні відділення сушки зерна виникла пожежа з великим задимленням. П'ятеро бійців добровільної пожежної дружини підприємства обстежують місце пожежі і намагаються загасити полум'я. За першим викликом на місце пожежі прибувають чергові караулу аварійно-рятувальної частини, загону спеціального призначення та десятої державної пожежно-рятувальної частини. Одночасно підоспіла і мобільна оперативна група. За двадцять хвилин умовну пожежу ліквідовано.
Перш за все собі на меті ставимо напомнити і вкотре вказати на ті основні вимоги, які необхідно дотримуватися під час збирання як ранніх зернових, також які необхідно норми дотримуватися під час зберігання їх уже безпосередньо на елеваторах.
На щастя, цього року, говорить Роман Кириленко, пожеж під час жнив ще не було, тож закликав аграріїв дотримуватися правил охорони праці і запевнив, що рятувальники готові у будь-який час виїхати на допомогу.
Не відсутність селекціонерів чи сортів, а недостатність патріотизму, гонитва за модою. Чи таке вже неконкурентне насіння агрокультур вітчизняного виробництва? Розвінчували, зокрема, і цей міф на практичному семінарі у науково-дослідному господарстві «Степне» Полтавського району. Керівники насіннєвих підприємств погоджуються, у селекції кукурудзи і соняшника українці поки що зірок із неба не хапають, але вітчизняне насіння злакових культур може легко дати фору закордонним сортам. Про те, що сіяти і з яким результатом, далі Ігор Середа.
Останні п'ять років, відзначають виробники насіння, українські аграрії усе частіше повертаються, образно кажучи, обличчям і гаманцями до вітчизняної продукції. Багато з них нарешті зрозуміли: за якістю українське насіння злаків нічим не гірше від закордонного, бо адаптоване до умов вирощення.
Український сорт може програти в певний рік, безумовно, тому ж німецькому. Але в цьому році, зокрема, скажімо, я, я кажу про результати своєї демонстрації, австрійські, французькі сорти програли дуже сильно українським сортам. Скажімо, людина, яка, ну, я дванадцять років вирощую пшеницю і сію виключно українськими сортами, тобто середній урожай під сімдесят центнерів, середній, я підкреслюю, за рік по всій площі. В мене було декілька разів.
Пшениці, які ми зараз дивимося іноземної селекції і дивимося їхню родословну, так сказати, то вони німецькі пшениці і так далі, вони, дивлюся, створені на базі нашої Безостої один, Миронівської вісімсот вісім, чехи, німці нам показують, що це ваші пшениці, тільки покращені в їхніх умовах.
Дещо скрутніше з виведенням нових сортів кукурудзи і соняшника. У Полтавській аграрній академії колисці селекції злакових і бобових технічними культурами практично не займаються, говорить завідувач кафедри селекції, насінництва та генетики Володимир Тищенко. І цьому є причина – немає запиту від виробників.
Перш за все, це кваліфіковані повинні бути науковці, повинна бути земля, техніка відповідна. І сьогодні на дуже важлива така умова – це знайти людину, яка зацікавлена буде в цьому.
Експортні ж проблеми, зокрема коливання курсу долара, засвідчують: українські агровиробники як ніколи потребують вітчизняного насіння, говорять експерти. І якщо не патріотизм, то хоча б здоровий глузд у агровиробників має спрацювати.
Різниця в урожайності сильних пшениць, це по даним науку, не одного науково-дослідного, науку, цілого ряду науково-дослідних україн, різниця в урожайності становить до двадцяти п'яти відсотків, доходить е, на користь вітчизняних наших сортів озимої пшениці.
На сьогодні на Полтавщині тридцять одне агропідприємство зі статусом виробника насіння. Більшість із них не мають селекційних баз. Найчастіше використовують закордонні сортові доробки, особливо кукурудзи і соняшника. Та на сьогодні є абсолютно конкурентні сорти цих технічних культур вітчизняного виробництва, говорять у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації.
По е, рівню, яка складанню вологи при дозріванні, тут перевага ще до років два-три назад була за іноземними гібридами. Хоча останні роки, ці два-три, показують, що з'явилися в нас також гібриди, які, в принципі, не вистають і по цьому показнику. Але той факт, що вони дешевші практично в два рази, значить, от він і, і, і відрадно те, що все-таки вони, наші гібриди в селекції останні роки, як от набувають поширення.
Ще сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада без зайвих обговорень у терміновому порядку ухвалила закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Проте цей закон викликає у фахівців більше запитань, ніж дає відповідей. Він охоплює лише загальні питання, а деталі й процес переходу державного мовлення у суспільне не конкретизовані. Тож про шляхи та проблеми трансформації говорили на практичній конференції у Києві, яку організувала Національна радіокомпанія України. Участь у дискусії взяли юристи-законотворці, представники обласних державних телерадіокомпаній.
У законі передбачено, що для забезпечення поступового та послідовного становлення суспільного телебачення і радіомовлення України Кабінет міністрів на базі Національної телекомпанії України, Національної радіокомпанії України та обласних державних телерадіокомпаній утворює юридичну особу публічного права – Національна суспільна телерадіокомпанія України. І цей пункт нового закону чи не найбільше хвилює учасників зустрічі. Про це уже неодноразово говорили і на попередній конференції за участю іноземних експертів першого-другого липня.
Якщо в загальних положеннях закону стверджується, що маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, там близько тридцяти юридичних осіб, а в тілі закону маємо два узагальнення: українське там громадське радіо і громадське телебачення, то я там не бачу регіональних мовників. А хто був в дискусіях і на полях цієї конференції, то прекрасно розумів про ледь прихований намір побачити замість регіональних мовників кореспондентські пункти.
Цей закон призведе не до трансформації, а до знищення державних Т Р К, переконані учасники конференції. А державне телебачення повинне мати свою нішу, говорить генеральний директор Одеської О Д Т Р К Марина Аксьонова. Адже приватні телекомпанії, наприклад, ніколи не транслюватимуть соціальної реклами безкоштовно. Та й питання матеріально-технічного забезпечення наболіле, адже законом передбачено передачу майна та активів О Д Т Р К Національній суспільній телекомпанії України.
Майно. Багато років я прийшла, я подивилася, скільки було вкладено місцевою владою, скільки було закуплено, у нас навіть регіональна програма, закуплено і техніки, і того, і сього обладнання для того, щоб це якось підтримувати, бо держава не дає такі кошти. Скажіть, будь ласка, а наразі що ми це все повинні віддати?
Визнає, що закон недосконалий, але переконує, що кращий із усіх запропонованих юрист Інституту медіаправа Ігор Розкладай. Говорить, що побоювання щодо знищення державних Т Р К виправдані лише частково.
А якщо взяти систему державного телебачення в Україні, тобто ми маємо центральне Н Т К У Н Р К У, маємо регіональні компанії. Очевидно, ці компанії можуть зникнути як юридична особа, але ніхто не, не говорить про те, що вони зникнуть взагалі.
Тобто, очевидно, має бути знайдена формула оптимізації, за якою буде студія, власне, або ядро цієї компанії в Києві, і будуть в певних містах, ключових містах розташовані дирекції.
Представники обласних телерадіокомпаній висловлювали думку, чому б не створити паралельно суспільне телебачення, а державне залишити як альтернативне.
Я думаю, що із закону про суспільне мовлення треба все-таки видалити положення про що ліквідовуються обласні державні телерадіокомпанії. Тому що держава не повинна зараз жартувати із такою категорією фахівців. Ми є працівники, працівники ідеологічного фронту, можна сказати, через те, що від, від нашої позиції буде залежати і, можливо, майбутня доля держави.
Учасники конференції пропонували не просто виписати резолюцію зустрічі, а направити відповідні листи із рекомендаціями і правками до закону як президенту, так і у Кабінет міністрів та Верховну Раду України. Серед основних пропозицій – виключити взагалі О Д Т Р К із закону, як це зробили із службою У Т Р.
Невідомий герой злочинної війни. сорок п'яту річницю загибелі розвідника радянської армії Василя Мороза, який був поранений під час подій у Чехословаччині тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, відзначили у селі Степному Полтавського району. Вшанувати пам'ять земляка члени районної організації ветеранів Афганістану без салютів, полум'яних промов, невеликим гуртом людей. Ім'я солдата до останнього часу залишалося невідомим громадськості. Про це далі у сюжеті.
Василь Мороз став жертвою злочинної війни Радянського Союзу у Чехословаччині. І хоча про його загибель практично нічого не відомо, рідні розвідника говорять, влітку шістдесят восьмого року його тяжко поранили під час операції «Дунай». Загинув вже розвідник через рік за нез'ясованих обставин. Наталія Олепір згадує, коли надійшла чорна звістка про смерть брата, їй було десять років.
Брат був дуже добрий, веселий, співчутливий, друзів багато було. Ну, ви розумієте, як молодість, бо є молодість, дівчата були. Як він приїжджав в відпустку, я вже раз повторювалася, що завжди до нас приходили, дом не закривався, поки відпустка проходила в нього.
Війна ес ер ес ер у Чехословаччині – трагедія, про яку повинні знати молоді люди, переконані члени Полтавської районної організації ветеранів Афганістану. Її голова Олександр Левчук говорить, силами спілки намагалися з'ясувати долю Василя Мороза, та поки що безрезультатно.
На той час всі працівники ка ге бе, справи їхні чи за фактом смерті, чи по закінченню служби засекречувалися і, звичайно, ми поки слідів не знайшли. Але прикладуємо всі зусилля, щоб відновити, як кажуть, як ви говорите, справедливість, вона повинна бути відновлена, людина повинна бути, як кажуть, Цей факт оприлюднений і не тільки в області, маю на увазі на рівні держави.
Операція «Дунай» – це була, по суті, військова інтервенція Чехословаччини Радянським Союзом влітку шістдесят восьмого року. До другої половини дев'яностих років Росія всіляко приховувала інформацію про вбитих та поранених, стверджували, що операція практично не мала жертв. На сьогодні ж, за підрахунками істориків, під час придушення так званої Празької весни загинули сто вісім і було поранено понад п'ятсот мирних чехословаків.
На Полтавщині провели марафон єдності Шевченко-Гоголь. Його маршрут проліг від Полтави до села Гоголевого Шишацького району. Присвятили марафон пам'яті громадського діяча, голови обласного Шевченківського комітету Володимира Степанюка. дванадцятого липня виповнилося сорок днів, як Володимир Степанюк раптово і передчасно пішов із життя, не здійснивши всього того, що планував. І от тепер його справу продовжили його друзі та послідовники.
Антон Нестеренко та Віталій Мороз пішки подолали п'ятдесят дев'ять кілометрів від обласного центру до селища Гоголевого. Стартували від пам'ятника Шевченку о шостій вечора, а близько дванадцятої ранку наступного дня дісталися заповідника музею Миколи Гоголя. Там їх з хлібом та сіллю зустрічали члени Полтавського Шевченківського комітету. Антон Нестеренко та Віталій Мороз добре знали голову обласного громадського Шевченківського комітету Володимира Степанюка. Хлопці брали участь у багатьох його проєктах. Під час останнього, прощі до Великого Кобзаря, вони разом з іншими учасниками пішки подолали триста кілометрів і за сім днів та шість годин дійшли з Полтави до Канева. Саме тоді у Володимира Степанюка виникла ідея влаштувати подібний піший марафон до Гоголевого. Але невдовзі Володимир Петрович раптово помер, так і не реалізувавши всіх своїх планів.
У Володимира Петровича був там цілий список недовершених справ. Ну, ясно, що у Бога свої плани. От, захотів – забрав. Йому видніше. Але чудово, бачите, що люди не зневірилися, не, не покинули все це. І навіть після відходу Володимира Петровича все одно продовжують робити його справу.
Коли ця ідея була лише в проекції, у мандрівку до Гоголевого збиралося понад півсотні студентів та місцевих активістів, але вони налаштувалися на поїздку автобусом. Мало охочих було долати відстань пішки.
Коли запропонували приїхати до Гоголева, я сказав: ні, не дурійте самі себе. Це Степанюкові слова. Якщо тим більше ви хочете зробити цей, цю акцію як, як, як пам'ять про Володимира Степанюка, то давайте зробимо так, як він хотів. Всю дорогу ми про нього згадували. Всю дорогу, оце скільки ми йшли, він дійсно постійно був з нами.
У дорогу багато не брали, найважливіше – мати воду, а Віталій Мороз ніс ще й бандуру. Йшли до смеркання, а ночували у Диканці. десятого липня з шостої ранку до дванадцятої дня дісталися Гоголевого. Там їх вже чекала делегація членів Шевченківського комітету. Замість запланованих сорока семи кілометрів хлопці пройшли п'ятдесят дев'ять. В цьому вбачають певну містику.
Це своєрідний звіт перед Володимиром Петровичем, бо сорок день буде післязавтра, а до сорока днів душа тут. Він накреслив величезну грандіозну програму, в тому числі поїхати на Мангишлак, де був Тарас Шевченко. Він це хотів, але він помер п'ятдесят дев'ять років. Маршрут сорок сім кілометрів, хлопці пройшли п'ятдесят дев'ять. сорок сім років прожив Шевченко, п'ятдесят дев'ять років прожив Степанюк.
Учасники марафону розгорнули двадцятисемиметровий прапор України та пройшлися з ним до самого заповідника музею Миколи Гоголя. У виставковій залі заповідника музею Миколи Гоголя гості декламували вірші Кобзаря, співали народних пісень і слухали Віталія Мороза.
І про спорт. У селі Мачухи Полтавського району планують відродити мотобольну команду «Дружба». Цей колектив виступав ще за часів Радянського Союзу. Місцевий мототрек занепадав упродовж останніх двадцяти двох років і став непридатним для проведення змагань. Проте зараз ентузіасти почали його відновлювати. Подробиці знає Андрій Іванов.
Група ентузіастів у селі Мачухах, що під Полтавою, взялася відроджувати спорт. Ще за радянських часів тут грала мотобольна команда «Дружба», а відповідно був і мототрек. Але за останні двадцять два роки стадіон фактично став нічиїм, і лише зараз тут почалися відновлювальні роботи.
Повирубували дерева, повикосювали бур'яни, зробили, поставили ворота, тому що ворота вже були зняті, зробили вже воротарські площадки. Зараз тільки нам залишилося тільки за, завести гранвідців, намалювати лінії, і в нас вже стадіон, поле вже можна, да, да, вже в нас поле вже готове.
Небайдужі люди власними зусиллями і власним коштом наводять лад на мототреку, самостійно поварили і встановили ворота, обладнали майданчики для воріт, облаштували поле, упорядковують та облаштовують навколишню територію і місця для трибун. Мета – відродити не лише технічні види спорту, а й побудувати тут повноцінний спортивний комплекс.
Взагалі ми ідею піддержуємо того, щоб відновити спортивно-технічний комплекс «Дружба». І не тільки його відновити, а розширити, зробити, щоб тут був у нас і баскетбол, і волейбол, і дитячий майданчик для відпочинку маленьких діток, і футбольне поле для міні-футболу.
Усі роботи здійснюються на голому ентузіазмі, власноруч і без жодної допомоги. Сподівання ентузіастів, що тут уже наступного року гратиме відроджена мотобольна команда «Дружба», і полтавці знову ходитимуть на видовищні мотобольні поєдинки, як це було за радянських часів. Нині ініціативна група працює не покладаючи руки, сподіваються, що до справи відродження великого спорту під Полтавою долучиться місцева і обласна влада, а також меценати, готові вкладати гроші у спорт і корисне дозвілля.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, а всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Всього найкращого.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, удень шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. У Полтаві вночі плюс сімнадцять-дев'ятнадцять, а вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс.